Відпочинок з користю. В області запрацювала перша літня профільна школа Малої академії наук. Її слухачами стали сто дев'ятнадцять старшокласників обласної школи мистецтв. Два тижні гімназисти навчатимуться за чотирма профілями та змістовно відпочиватимуть. Це туристичні походи, краєзнавчі екскурсії та розважальні програми. Такі літні школи відкрилися по всій Україні відповідно до соціальних ініціатив президента. Як пройшов перший день у школі, розкаже Ольга Склярук.
Слухачі історико-географічної школи «Водограй» повертаються з екскурсії містом. Вони пройшли більше десяти кілометрів. Завтра дивитимуться геологічні установки та бурові вишки. Ліда Ніколаєва має науковий інтерес у цьому напрямку.
Темою моєї наукової роботи було створення нової літієвої галузі промисловості України на базі освоєння Полохівського родовища в Кіровоградській області. Я хотіла підняти розгляд цього питання на новий рівень. Це мені досить вдалося, цю роботу помітили, але сказали, що треба доповнити деякими фактичними матеріалами.
Туристичний маршрут проліг берегом Інгулу і завершився практичним заняттям у Ковалівському парку. Тепер водограївці мають скласти його топографічну карту, каже вчитель географії.
Діти були розбиті на чотири групи, і кожна з груп займалася своїм участком. Вони були розбиті, в кожного було свій. Визначити напрямок паркану, звідки, куди його протяжність, скільки росте дерев у парковій зоні, середня густота їх, цих насаджень.
А це займаються слухачі хіміко-біологічної школи. Для цих хлопців та дівчат теорія і практика пройде у дослідах та експериментах. Сьогодні повторюють тему плазмолізу. Сам процес роздивляється під мікроскопом. Поряд в аудиторії слухачі школи філології та мистецтвознавства слухають лекцію «Обрядові функції ляльки-мотанки». Зранку вони вже ознайомилися з книжковим фондом обласної бібліотеки. Це їм знадобиться для написання наукових робіт. Наразі юні філологи обирають собі теми.
Основне – це робота над науково-дослідницькою працею, це консультації керівників, це вже певною мірою обговорення того матеріалу, тому що я вам можу сказати, що ті діти, які вже навчаються в Малій академії наук другий рік, от, ну, можливо, навіть хочу похвалитися, вони вже зібрали фактичний матеріал, фактичний матеріал з мови.
Після навчання обід. Харчування в школі збалансоване і висококалорійне. Щодня свіжі фрукти, овочі, соки і чорний шоколад.
У нас сегодня на обед это салат свежих огурцов и помидор и с, с рыбной консервой. Рассольник ленинградский со сметаной, со с мясом. Гуляш говяжий из перловой каши. Компот. Хлеб.
Завтра юні гуманітарії поїдуть на екскурсію по шевченківським місцям. Їх відвідають усі слухачі літньої школи. В екскурсійній програмі подорожі до Києва, Львова та Умані.
Я ну, думаю, що сумувати нам не прийдеться. Весь клас чекає на цю екскурсію. Це, ну, дійсно пізнавально, і ми дуже вдячні, що нам випала така нагода.
Поряд з навчанням спортивні змагання, прогулянки, перегляд кінофільмів та дискотеки. Намагалися підготувати цікаве дозвілля, говорить керівник школи.
Крім того, Діти працюють із своїми кураторами і вихователями-вчителями за пізнавальними екскурсіями міста Кіровограда. Історія міста Кіровограда в музеях, в архівах області. Це також вивчення фауни, флори річки Інгул, це також відвідування метеорологічної станції, це відвідування театру.
Ну а для майбутнього геолога Ліди літня школа стане не тільки відпочинком, а й нагодою зібрати матеріал для наступної наукової роботи. Ольга Склярук, Микола Головко. День за днем.